Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про мікроби, які бувають різні, і злі та добрі, які живуть повсюди, на столі, на підлозі, на людях, на тваринах, на полицях, на деревах. Подивіться, які наші мікроби. Такими ми їх побачимо, коли будемо дивитися через мікроскоп. Вони схожі і на камінця, і на різних комашок, на жучків, черв'ячків, на віруси. Але все це мікроби. І якщо не дотримуватись правил особистої гігієни, то може трапитися біда, якщо не мити руки, не мити овочі, фрукти і їсти їх грязними. Вони можуть привести до того, що людина захворіє. Ось зараз я пропоную вам роздивитись один малюнок, на якому трапилась історія з хлопчиком, який вирішив поїхати кататися на велосипеді. Він руками тримав грязні колеса, цеп в нього спав, і він теж його вдягав для того, щоб продовжити свою прогулянку. По дорозі він зустрів песика безхатнього. Він вирішив з ним поздороватися та погратися. Потім він сходив до туалету, але забув помити руки, тому що мама погукала його обідати. Грязними руками він брав їжу, відкусував. Всі ці мікроби разом з продуктами харчування потрапили йому до шлунка. І потім ввечері в нього піднялася температура. Був жар, в нього болів живот, і хлопчик нас захворів. А все трапилось від того, що він не мив руки і не дотримувався правил особистої гігієни. Мікроб був дуже радий, що він подружився з хлопчиком. А зараз я пропоную вам послухати вірш, який називається «Звідки взялися хвороби», який написала Тетяна Лисенко. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті і в грязюці, у смітті та на пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. І тому, малята, слід вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають злі мікроби, разом з ними всі хвороби.
А домашнім завданням, дітки, буде у нас таким. Пропоную вам дати поради нашому хлопчику, який не мив руки, і придумувати кінцівку для цієї історії. На все добре, дітки, не хворійте.